Потрапити на дегустацію продуктів вітчизняних виробників для шосткинців стало справжньою несподіванкою. Власниця маркету «Аграрний», який нещодавно відкрився у Шостці, Людмила Амельченко, переселенка із Середини Буди, говорить, це було доброю традицією в магазині її родини, який і досі працює на прикордонні. Тепер же вирішили втілювати її і в Шостці.
Я хочу познакомить людей со всей продукцией, которая у нас есть в маркете, которую люди, может, смотрят, но не знают, нравится им или нет. Люди привыкли одно и то же покупать. То я стараюсь с поставщиками договориться. Вот, возьмите, пожалуйста, ну, поучаствуйте в таких дегустациях. Это очень интересно, и люди могут. У нас была дегустация хлеба, «Сумская паляниця». То есть люди не знали даже, что есть такой хлеб, он разный, там, с журавлиною, там, с зернами, очень вкусный. И вот люди уже вот понравилось, и теперь регулярно его покупают. Не было бы дегустации, люди бы не попробовали и не узнали. Да.
До уваги відвідувачів чимало видів сиру різних виробників. Тут і сири твердого сорту, і плавлені. Пані Людмила, як дбайлива господиня, сама пропонує покупцям в магазині продегустувати продукцію.
Представлен Канев сыр, он идет в таких брусочках по 300 грамм. Также у нас представлены сыры Новгород-Северска, голландский, фламандский и буковинский. Также Кома Кантри с пряженым молочком у нас представлен, это твердый сыр.
У відвідувачів магазину також була можливість спробувати продукцію і інших торгових марок, кондитерські вироби та питні йогурти. Покупці магазину із задоволенням пригощалися смаколиками. Всі як один говорять, такі дегустації допомагають визначитися, адже за наявності великого вибору очі розбігаються, іноді складно обрати той чи інший продукт.
Більш ніде не бачили. Можна попробувати і вибрати свій смак. Спробуєш, вибереш свій смак і купиш те, що тобі потрібно.
Это очень хорошее дело. Очень все я попробовала. Сейчас пойду покупать.
Пойду выбирать. Да, Каневский понравился, Шинкой понравился, Новгород-Северский понравился. Тільки не знаю, як Буковинський, по-моєму. Так що мені все понравилось. Я даже удивилась. Кажу, ще б чашку чаю, все було гарно.
Не каждый, допустим, покупает все сыры, а здесь очень много, большой выбор, поэтому можно попробовать и для себя. Вот я, допустим, выбрала 2-3 сыра, которые вот я действительно хочу купить.
Людмила Мельченко говорить, дегустації різної продукції в аграрному маркеті будуть проводити постійно. Про це заздалегідь повідомлятимуть на сторінках маркету у Фейсбук та Інстаграм.